Останнє полювання. Була осінь. На болоті шурхотів сухий очерет. Біля самого берега тихого затону гуляла дивна пташка. Вона щось наспівувала, насвистувала і була цілком задоволена собою. Мисливський пес Топ побачив пташку з-за кущів і завмер. Він навіть забув, що прийшов на полювання разом зі своїм господарем. Такого з ним ніколи раніше не траплялося. Пташка захопилася танцем, співом і нічого не помічала навколо. Бабах! Пролунав постріл. Пташка на мить завмерла і одразу ж злетіла вгору. Навздогін їй пролунав другий постріл. Пташка перевернулася в повітрі і почала падати. «Шукай!» – наказав господар Топу. Це він стріляв у пташку. Пес продирався крізь зарості густої осоки і високо підстрибував. Він умів шукати й на суші, й на воді. Під крутим бережком маленького острівця він наздогнав пташку, звичним рухом схопив її та поплив назад. Топ вийшов на берег, обтрусився, хотів рухатися далі, але пташка ледве чутно прошепотіла. «Мені боляче». І очі її закотилися. Пролунав свист. Топ кинувся було бігти на поклик господаря, але повернувся і уважно подивився на пташку. В її широко розплющених очах застигли і переляк, і благання про допомогу. Раніше Топ не знав, що чужий біль може так сильно відгукнутися у ньому. Він обережно взяв пташку і поклав її до ямки під корчем. Тут знов почувся свист господаря, вже зовсім близько. Треба було зупинити господаря, щоб він не побачив поранену пташку. Довелося вибачатися і навіть брехати улюбленому господареві, якому пес ніколи не брехав. Сутеніло, накрапав дощ. Пташка лежала в своєму укритті. Вона заплющила очі від страху і болю. Коли розплющила їх, то побачила захеканого пса із шарфом у зубах. Цього шарфа вистачило, щоб перев'язати пташці рану і добре вкрити її. Вона відразу зігрілася і ледь чутно подякувала. «Ну, мені пора», – сказав Топ, кивнув їй і зник у темряві. Топ прибігав до пташки кожної вільної хвилини. Він приносив їй їжу, і пташка почала одужувати. Вранці ставало прохолодно. Одного разу Топ, як завжди, прибіг до озера і приніс пташці свою улюблену цукрову кісточку.
Але в укритті її не було. Топ погукав пташку: «Гагов!» Йому ніхто не відповів. Пес дуже злякався. Він шукав сліди, озирався на всі боки і навіть заскавчав. Порив вітру нахилив очерет. І Топ побачив пташку. Вона сиділа зовсім близько, на горбку біля води. «Чому ти не відгукнулася?» – запитав він. «Таке», – сказала вона і відвернулася. У цей час Топ помітив високо в небі велику зграю птахів. Заклично прощаючись, вони відлітали на південь. Втомлений і сумний прийшов Топ додому, тихо ліг на свою підстілку. Він закрив очі, важко зітхнув і став занурюватися у сон. Пес завжди намагався заснути, коли у нього траплялися неприємності. Уві сні він знову бачив пташку. Вона танцювала свій фантастичний танець, але не на воді, а вже в повітрі. Топ перебирав лапами і тупав на березі, не знаючи, що робити в таких випадках, а пташка почала віддалятися. Топ закричав, згорнувся клубком, немов сталева пружина, і стрибнув у небо високо-високо слідом за пташкою. У небі він розпластався і полетів. Ось він вже наздогнав пташку, кричав від радості та сміявся. Але в цей час знизу пролунав окрик господаря: «Топе!» І пес став падати. Адже це був тільки сон. «Вставай, вставай, неробо, на полювання!» – гукав він. Цей раз господар одразу попрямував до того великого корчу, де ховалася пташка. І тоді пес у відчаї стрибнув і перегородив господареві шлях. Топ усім своїм виглядом показував, що не дозволить йому зробити ані кроку вперед. Пташка все бачила. Вона з усіх сил забила крильми, намагаючись злетіти. Господар скинув рушницю, але в цей час Топ встиг стрибнути і повиснути у нього на руці. Пролунав постріл. Топ скосив очі і побачив, як у небі зигзагами зникає з поля зору пташка, ховаючись за обрієм. Було тихо і безвітряно. Падав перший сніг. Залишаючи сліди на снігу, йшов додому мисливець, а біля корчу залишився сидіти покинутий пес. Сніг лягав на його голову, на його спину, танув, і великі краплі падали до лап Топа.